Знімати будуть, но коняки не видать, а була. Ты суслика видишь? Нет. И я нет. А он есть. Де ж та коняка? Така здорова, здорова. То діти. Або це не ця компанія. А, он коняка, є коняка. Вон вони. Водять її. Водять коняку. Он. Така здорова, здорова, красива, красива. Водять коняку. Це якийсь рицар ще в шапці в желізній. Понятно, це якийсь фільм знімають. Фільм типа. Ну да, рыцарь. Ага, он з телефонів знімає. Це не настоящее кіно, якщо з телефонів. А може, воно по блютузу передає на комп'ютер. Он, дядько бігає з телефоном. Мой таке, мой на комп'ютер передає. Он дядько задкує, а то ж оператор. Ну, у них і світ є, значить, будуть до ночі. А ми підемо щось під'їмо. Та ні, щось здорове в нього в руках. Я думав, телефон. У мене теж руки трусяться, наче бляха-муха. Да ні, то в нього здоровий фотоапарат. Я думав, телефон. Ні. Професіонали. Ну, той рицар, який він. Чернявий, білявий. Ладно, хватить. Ну, теж здоровий, як коняка здоровий.